Про Сумщину, де навпаки окупантів за останній час було потіснено. Це ще й новини минулого тижня в районі Костянтинівки, в бік Олексіївки. Спроба взяти Олексіївку в оточення теж зараз відбувається з боку наших військ. Натомість росіяни навпаки за останній час навіть дещо посилили цей напрям з території Росії. 810-та бригада морської піхоти через Володимирівку намагається потрапити в Олексіївку, щоб тут стабілізувати картину, але по факту для росіян це абсолютно самовбивча операція, будьмо відверті, і навпаки наступальний порив і взагалі будь-які перспективи на Сумщині зараз для противника насправді вже можна говорити, що втрачено. Про це говорить і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач ЗСУ, і про це говорять наші бійці відверто, що про Сумщину противнику, ну, можливо, в скорому часі навіть взагалі доведеться забути і виходити з цієї локації, тому що надто зараз багато ресурсів та зусиль зжирає Покровсько-Мирноградська агломерація, той район, на який росіяни зараз стягують і стягують і стягують з усіх усюд, звідки тільки можуть, свої війська. Натомість Куп'янськ, він спалахнув просто величезну історію впродовж усього минулого тижня, тому що по факту окупанти є в Куп'янську. Генеральний штаб комунікував історію, мовляв, росіян немає у центрі Куп'янська, але вони присутні на північних околицях цього міста. Тож, мовляв, ну, вочевидь, такою їхньою логікою, не така уже велика проблема. Скажу я вам, шановні, на мою думку, це не має значення, чи вони на північних околицях, чи в центрі Куп'янська. Факт, це проблема, що росіяни є в такому великому місті, як Куп'янськ прифронтовому, тому що це не село на три хати. Це якраз таки одна із задач противника, про яку неодноразово говорив я в оглядах карти бойових дій, пояснюючи, акцентуючи увагу на тому, що, власне, у противника якраз таки і стоїть задача до завершення осінньої кампанії, до настання холодів, заскочити до населених пунктів і почати міські бої там. Це і Куп'янськ, це, вочевидь, і Борова, і Лиман, і Сіверськ, і Покровськ, і Мирноград, і, можливо, Костянтинівка. Чому? Тому що зеленки не буде, укриттів природних укриттів, де окупанти можуть ховатися від наших дронів, не буде. Потрібно просуватися в межі населених пунктів, де є такі укриття. Підвали, розвалини, бетонки, комунікації і тому подібні речі, де можна нав'язати свій сценарій. Тим паче, це дуже складно вести бої в межах зараз населених пунктів, коли Україна відчуває значний брак піхоти, коли в наші такі вибивання противника з меж населених пунктів мають відбуватися за допомогою дронів, що ми зараз і спостерігаємо в Куп'янську. Адже штурмової піхоти у нас, вочевидь, не так багато, і дроном дуже складно виявляти противника, який позасовувався по різних дірках. Але тут є теж позитивні, скажімо так, моменти, на які можна реагувати нас з точки зору цього просування противника, його прориву. Це спробувати відрізати його логістику по лінії Кіндрашівка, Голубівка, Радьківка, ось такий трикутник, який тут є. Відрізання цієї логістики тут Фактично, що може перетворити куп'янське просування противника на щось на кшталт того, що відбувається у Покровську. Однак я оцінюю ситуацію, ну, Добропіллі точніше. Однак, скажу чесно, оцінюю ситуацію в Куп'янську гіршою, відверто кажучи, гіршою, ніж тією, що вона була навіть на самій першій хвилі прориву противника під Добропіллям. На жаль. І до того ж, до цього жалю ще й підключається ще та інформація, що окупанти загалом більше уваги почали звертати до цієї ділянки фронту, тому що на Заоскіллі, так званому, на лівобережжі річки Оскіл, в цій зоні є такий населений пункт, називається Степова Новоселівка. Ось Степова Новоселівка. За останній тиждень окупанти теж проявляли тут свою активність. Зокрема, на північний захід від Степової Новоселівки спробували перерізати трасу для того, щоб наш гарнізон з цієї локації витіснити. Впродовж тривалого часу тут не було таких активних бойових дій. Зараз вони відновлюються, і це ознака того, що окупанти мають серйозні, дуже серйозні плани на Куп'янськ, а насамперед на Куп'янськ-Вузловий, який складає, ну, осердя в цій ділянці фронту для залізничної логістики, котра є вкрай важливою для росіян. Що ще варто повідомити? Пам'ятаєте, така була історія з трубою, коли з Лиману Першого до Радьківки росіяни, використовуючи підземні комунікації газових труб, пролазили. Це історія минулого тижня. Так от, впродовж цього тижня, який ми з вами прожили, 10-й армійський корпус, що тут здійснює оборону, повідомив про те, що оперативне командування «Північ» повідомило про те, що трубу було затоплено, окупанти тепер, вочевидь, не мають можливостей нею просуватися. Ну, такі новини. Побачимо, як тут далі буде розгортатися ситуація. За останній час деякі перекидання військ наших сюди, зокрема із числа спецпідрозділів, додало оптимізму, але, ну, на жаль, сам факт, розумієте, що коли ми реагуємо на ситуацію, яка виникла критична, і перекидаємо туди спецпідрозділи, це в ширшому сенсі не зовсім ок ситуація, як я думаю, всі здогадуються. Проте навіть, можливо, критичнішою на перспективу найближчого часу виглядає ситуація, яка зараз складається в Сіверську, тому що ворог фактично що з усіх напрямків, з трьох напрямків затискає Сіверськ, фактично повністю вже втрачено Серебрянське лісництво, і загальна тенденція руху на Лиман у противника також присутня. Зокрема, найбільше вона, напевно, що проявляється на північному фасі ось цього просування до річки Нітріос в межиріччі між Жеребцем та Нітріусом. Тут такі дві річки протікає, одна ось тут, це Нітріос, друга, це я так дуже схематично, друга ось тут, це Жеребець, з півдня підтискає ще Сіверський Донець. І от це межиріччя в Лимані, воно дуже і дуже критичне для оборони міста в тому контексті, що росіяни, які тиснуть зараз на північні райони, в район Шандриголового та Дробишевого, ви бачите, що за останній час тут в окупантів фактично що було просування, і це просування, воно перерізає нашу логістику Лимана, що створює неймовірно великі труднощі. Зараз, вочевидь, і в цю зону спрямовані певні резерви. Донбас залишається у вирі подій, і він залишається бути основним місцем удару противника. Загалом, відверто варто сказати, що ситуація більш стабільна, ніж вона була, наприклад, місяць чи два тому, тому що зараз навіть просування противника є значно меншими, якщо порівнювати навіть із хоча б липнем, літньою кампанією наступальної противника. І не сказати, що ці успіхи противника стали меншими, тому що вони, ну, не знаю, менше наступають або вони не хочуть. Вони радше за все не можуть в силу того, що зараз певні корпуси покращили оборону в деяких ділянках фронту, в деяких покращили, в деяких це не відбулося. Вони не захоплюють більше, тому що тривало велике їхнє перегрупування військ з метою проведення цієї генерального удару по Донбасу. Тому цілком ймовірно, що в скорому часі ми побачимо значно збільшення тисків в районі Покровська, але і ще й так само вони не захоплюють більше, тому що втрати окупантів, які відбувалися за час літа, створення цих так званих кіл-зон, розширення безпілотної складової, реформи, які відбувалися, наприклад, в наших силах безпілотних систем, вони теж далися взнаки. Тобто зараз дуже і дуже-дуже широкі смуги кіл-зон, де об'єктивно росіянам, в яких є потреба наступати, немає фізичної можливості, як це робити, окрім як пробувати залазити десь під труби та під землю. Тому ситуація не з найгірших, але вона очікувано може ще бути надзвичайно складною.